На засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій розглянули питання про надання допомоги у відновленні будівель, зруйнованих обстрілами у 2024 році. Члени комісії вирішили сформувати робочу групу за участі представників департаменту будівництва та вже днями обстежити об'єкт, що потребує консервації.
Собою, він вже не є секретарем комісії, членом нашої комісії. Ну, я сподіваюся, що ми найближчим часом знайдемо можливість ще 6 мільйонів профінансувати.
Робоча група, в принципі, можна подивитися, якщо це стосується тільки заміни вікон, то ми, в принципі, можемо попросити бізнес це зробити, щоб не з бюджету ці кошти.
Можливо, спеціалісти визначать саме необхідність робіт, які треба провести для збереження майна.
Подивитися на місці і на наступну комісію вже вийти з збалансованою пропозицією.
Погодили члени правоохоронної комісії і виділення субвенції з обласного бюджету на потреби для однієї з військових частин, а саме на придбання польових розкладних ліжок, БПЛА, дронів та запчастин для техніки.
Законних інтересів громадян та оборонної роботи. Олег Олегович, четверо за, проти. Відбулося перше засідання нашої правоохоронної комісії в 2025 році. Порядок денний складався з 5 питань. По суті, ми активно пропрацювали і прийняли доволі вагомі рекомендації. Також ми проголосували звіт про роботу нашої комісії в минулому році, 2024. Ми збиралися з колегами-депутатами 10 разів і згідно засідань комісії було прийнято 45 рекомендацій.
Крім цього, члени правоохоронної комісії погодили понад 40 кандидатур захисників, які отримають почесні відзнаки, будуть нагороджені нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України першого та другого ступеня.